Зима повернулася на всю територію України. Синоптики прогнозують зниження температури повітря до сильних морозів та сніжну погоду майже на всій території країни. Що буде в наступні дні, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 3 лютого, сніг очікується майже на всій території країни. Лише у Волинській, Закарпатській, Хмельницькій та Харківській областях буде без істотних опадів та переважатиме суха та хмарна погода протягом дня. На всій решті території сніг. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла, а на півдні до плюс 3, плюс 4 градусів. Вночі вже буде морозно від 0 до мінус 4 градусів. На півдні вночі від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. Дорогі глядачі, 64% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал. Ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 4 лютого, сніг йтиме на всій території країни, окрім Закарпаття. Там очікується суха та хмарна погода. На решті території країни сніжитиме протягом дня. Вітер буде поривчастий 5-10 метрів на секунду. Вже з цього дня вдень очікуються морози. Вони будуть по всій території країни від 0 до мінус 2 градусів морозу. У південних областях буде трішки тепліше від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до мінус 7 градусів морозу. У середу, 5 лютого, сніг йтиме у Сумській, Харківській, Полтавській, а також Чернівецькій та Івано-Франківській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та в більшості хмарна погода майже без прояснень. Вітер очікується помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій території країни буде від 0 до мінус 2 градусів морозу. Лише у південних областях вдень буде від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. Вночі морози стануть ще сильнішими та очікується від мінус 3 до мінус 7 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!